Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати ось таку смачну запечену картопельку з беконом. Отже, готуємо? Для початку зробимо заправочку до картоплі. Отже, беремо олійку, у мене оливкова, але можна взяти соняшникову, це не принципово. І додаємо до неї сіль, червону копчену паприку, сушений чесник гранульований. Власне, у цій страві мені більше подобається сухий чесник, аніж свіжий. І чорний мелений перець. Все перемішали, заправочка готова. Беремо картопельку, очищаємо її і робимо ось такі поперечні надрізи, але не до кінця картоплі, щоб картопелька тримала форму. Так як я показую на відео, щоб наша картопля виглядала щось по типу як розгорнута книга. Ось так. Далі беремо заправку, силіконовий пензлик та щедро змащуємо картопельку з усіх боків, не забуваючи промастити кожен надріз. Таким чином картопелька промаринується і буде ще смачнішою. Картопелька готова, залишаємо її так на хвилин п'ятнадцять-двадцять, а поки займемося беконом. Я взяла свіжий сирий бекон, нарізала його доволі товстими скибками, щоб під час приготування він не згорів, не висох, а був хрумким та соковитим. Все, бекон нарізали, можемо приступати до формування картопельки. Беремо шматок бекону та вставляємо у кожен надріз картопельки, але робимо це максимально обережно, щоб картопля не трісла, не розвалилася. Бо у мене так трапилося, і я вирішила вам про це сказати. Якщо ви бачите, що бекону забагато, то краще вставляти не в кожен надріз, а чергувати через один, щоб картопля зберегла свою форму. Все, картопелька готова, перекладаємо її у форму для запікання та готуємо у попередньо розігрітій духовці сто вісімдесят градусів приблизно шістдесят хвилин. У всіх духовки різні, тому через хвилин сорок-сорок п'ять перевірте готовність вашої картоплі. Комусь треба буде більше часу, комусь менше. Я готувала в мультипечі і мені знадобилося сорок дві хвилини. Подивіться, яка вона смачна, соковита, класна, з хрумким беконом. Спробуйте і ви приготувати за цим рецептом та переконайтеся, що це смачно. Рецепт я залишу в описі під відео. До зустрічі у наступному смачному рецепті.